Я маю питання уточнююче. Ви писали курсову роботу, ви нам про це розповідали, про лібретто Тіма Райса до
Да. І я кажу, що коли ми.
Ісус Христос суперзірка. І це ж було в той час, коли він завідував кафедрою, Анатолій Григорович.
Да, але це була ідея все-таки Ніни Романівни. Це вона мені це лібрето дала. В такій смішній якійсь папці золотій. <laughs> Це було так смішно. А їх хтось передав з Москви, я не знаю, звідки взялося. Я просто завжди кажу, що коли ми не маємо історію, як маніхейці, робити в двох кольорах. Червоному і чорному, чи білому і рожевому, чи зеленому і синьому. Вона завжди все-таки повна от таких відтінків. Ніхто не вірить, що в Радянському Союзі в 78-му році можна було писати «Ісус Христос суперзвезда». Да я Євангеліє прочитав через це. Я до цього не знав цієї великої книги, яка тепер зі мною з цього 18-річного віку зі мною просто поруч, до мені ще 4 зараз. Так що це було дуже, да, він, ну в цьому плані я кажу, у нас все-таки був дуже великий лібералізм. От вона чуттєва людина, от я кажу, ну от навіть оця її ексцентрика, її така екстравагантність якась, от, ну от якась тропічна рослина на нашому, звичайно, факультеті, це була на нашій кафедрі людина. Тобто, от, і цим вона була дуже цікава, що насправді от непередбачувана. Ну, тобто, в чомусь передбачувано, звичайно. Але от, ну, от, що вона може видати?
Передбачувана в своїй непередбаченості, я б так сказала.
Да, от так можна так сформулювати, бо вона могла шарашити такою несподіваною фактом або ідеєю, що, ну, я не знаю, ми просто там, я не знаю, отетерівали інколи. Але це було, от як кажу, їй просто притаманно. Вона ніби, і це цікаве життя, існування в культурі, до речі. Тобто вона ніби домальовувала щось, оце її ніби нереалізований акторський дар, він виходив от в таку цікаву інтелектуальну форму, те, що вона вигадувала. Ну, тобто вона могла не серйозно там уявляти, там щось розповідати про Шекспіра і казати там, по яких вулицях він іде, там і ще щось. Ну, тобто, це був такий цікавий досвід, але це було, кажу, от у неї якась, я, на жаль, на жаль, я абсолютно не знаю її, ну, тобто бачив якісь статті, але, ви знаєте, у нас дуже нормативно всі писали, і в той час, принаймні, там нічого таке тебе не чіпляло. Ну, тобто, ти бачиш текст там того ж курсовий ми приносимо, там Женя напише, чи, ну, тобто це текст. А те, що друкувалося в газетах, це було таке не дуже цікаве. Тому я, на жаль, в принципі, це, ну, все не осягнеш в житті. Я абсолютно не знаю її от, з цього боку наукового, тобто її роботи. Сподіваюся, що там от такої вигадки, яка була на її лекціях, все-таки не було. Тобто, що вона там була як вчений суворіше. Повторю, знову-таки, абсолютно не знаю того, як вона писала. Але от я тепер згадую, теж дивним чином я пов'язаний, я був знайомий з її шкільною вчителькою літератури. Вона в мене була репетитором. І тільки вже коли я поступив, з'ясувалося, що вона знає Ніну Романівну. Це було так дивно, і вони теж от про неї розповідали, як про... Ви знаєте, буває, що у нас от хтось є такий яскравий. От ми всі цікаві, а от хтось такий особливий. От про неї теж казали, що вона навіть в шкільні роки вона була така строптива така свого роду. Да? Тобто в ній було теж дивно звучить, от я сьогодні про Василюка це казав, але теж який опор часу, в якому вона жила. Тобто вона не розчинялася в ньому. Я не знаю, можливо, вона певним чином так рятувалася і щось. Ми по-людськи, на жаль, інтимно не можу сказати, що ми з нею колись бесідували. Я у неї вдома бував, і ми дуже багато спілкувалися, ніби так напівфахово, але я не пам'ятаю, щоб я так би мовити, ну, щось знав про її життя більше, ніж те, що я бачив. Але я думаю, що, можливо, це теж був спосіб якоїсь інтелектуальної компенсації, або що, от, бо вона була неординарна жінка, це безперечно. При тому, от, як педагог, для мене вона завжди диво якесь, бо у мене було враження, що вона вигадує половину з того, що вона розповідає.
Ну, це було цікаво, але зрештою ж ми ж можемо взяти якісь книжки, підручники, викладені історії і прочитати. І це, можливо, буде не так. Тому я думаю, що якраз я не випадково там про акторів сказав. Я думаю, ця її заразливість, в принципі, дуже багатьох наших студентів цих факультетів, які теж не зовсім, знаєте, різні ж люди приходять з різною освітою, з різним таким класовим, скажімо, бекграундом, з сіл там і все. Вона вміла влюбити в культуру. Я думаю, що багато хто, можливо, навіть завдяки от такому її дару осяяння, зараження, міг і читати починати. Тобто закоханість в культуру в ній була якась, вона взагалі, знаєте, була ніби поза мірою людина. От в емоціях своїх. Я згадав зараз статті там одній цю ситуацію, яка у нас виникла на захисті диплому. Перед цим у мене була надзвичайна депресія півроку, я взагалі вивалився з процесу, якщо б не Ніна Романівна, яка мене підганяла і вірила, то, може б, цей диплом не народився, хоча він потім якусь премію там взяв, мені Ніна Романівна написала і так далі. У мене навіть його на руках не було, бо ми відправили кудись на всесоюзний конкурс, і вона отримала там другу чи якусь премію, ця робота. Але вона була присвячена російській п'єсі на сцені театру Шевченка.
Театру Шевченка.
Да, і в принципі, тему мені запропонував Анатолій Григорович.
Я пам'ятаю.
І він мене курирував, там я ходив в театр, там архіви якісь відкрив. Ну, як нормальна наша театрознавча робота, дуже цікава, до речі, було. Мені було цікаво відтворювати ці вистави, і Вовки і Вовсі, і Крушельницької якісь роботи. Ну, тобто я спілкувався і тоді вже із Юлією Гаврилівною. Ну, тобто, і повторю, Ніна Романівна, у мене таке враження, хоча всі кажуть, що мені дружина, наприклад, каже, що я диплом написав Решетняку. Я кажу, да ніколи такого не було, я ніколи за нього не писав. Але вона так пам'ятає. А я пам'ятаю, що мені півдиплому диктувала Ніна Романівна, коли у мене оця була депресія. Я просто вивалився з життя, в буквальному сенсі слова. І це був не просто такий захист, що це була нормальна, я думаю, робота, повторюю, вона отримала потім премію.